Щоб хорошим оператором БПЛА стати, треба вміти все. Тому що оператор без знання радіозв'язку — це не оператор. Без знання комплектуючих дрона — це не оператор. Ну, також, в першу чергу, знання, а також дуже багато часу і натхнення. Тут відбувається вся наша магія, збираються дрони, ремонтуються. Супутнє обладнання ми тут робимо. Це виносні антени, це ретранслятори і всі остальні мелочі, потрібні для роботи. До нас приходять, в принципі, просто ігрушки. А щоб стати бойовим коптером, йому треба мінімум 15 хвилин, а як максимум, то це півдоби, щоб він міг вразити ворога.